З миром Божим, дорогоцінні, Божих вам благословінь. Ісус Христос фарисеям сказав, що їхній батько диявол. На що вони відповіли, що ми не народилися від перелюбу, наш батько Бог, Отець Небесний. А Ісус Христос говорить, якби ваш батько був Отець Небесний, був Бог, ви би робили діла Божі, ви би любили мене, бо Він послав мене. І я розумію, що якщо я а, дитина Божа, я маю любити Ісуса Христа, я маю любити тих, кого Він послав нас навчати. Я маю приймати цих людей, я маю поважати їх, цінувати, підтримувати, допомагати. Але якщо я цього не роблю, якщо я гоню людей Божих, якщо я говорю, що вони не потрібні, якщо я шукаю в них якісь із'яни, то я дитина диявола, тому що я відкидаю цих людей, я не люблю віруючих, я не люблю, не підтримую ближнього. І е, Ісус Христос сказав, хто приймає вас, той приймає мене. Приймаючи Божих людей, я приймаю Ісуса.